Ви познайомилися з молодою людиною, спілкуєтеся, потім він каже: ну все класно, але я не хочу служити, завтра там в Європу їду, я буду ухилятися. Ваше ставлення до нього зміниться чи ні?
Ні, я його розумію, тому що він хоче собі життя нормальне. Багато людей, які повертаються у 20 років, наприклад, з Бахмуту, не знаю, то вони повертаються без ноги, без руки, і, мабуть, взагалі не живі. Я його розумію, чому він це хоче зробити. Багато людей, які повертаються з війни, вони, ну, вже не ті, ким були, і їх життя повністю зруйноване.
А ви вірите взагалі, що людину зараз молоду в армії можуть підготувати, розкрити її потенціал, щоб вона нормально служила?
Не вірю.
Не вірите?
Мені здається, все ж таки можна, якщо людина прагне цього, або хоча б у неї є якесь невелике бажання, то мені здається, можливо все.
Тобто, якщо людина хоче йти, то це круто, якщо не хоче, то з нею нічого не зробиш, виходить так?
Я думаю, що так, тому що примусовість це теж не найкращий варіант, бо коли людина, наприклад, там морально не підготовлена, не може служити на фронті, то у неї не факт, що вистачить духу зробити щось, і, скоріш за все, вона просто помре.